Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую до продажу таунхаус загальною площею сто двадцять три квадратних метри, місто Ужгород, центр міста, вулиця Північна. Загальна площа таунхауса сто двадцять три квадрати і є своя власна ділянка майже дві сотки. Окремий заїзд для одного автомобіля, тут автоматичні ворота з електроприводом. Ось такий передній двір, є ще задній двір з терасою. Досить якісна побудова, побудована з керамоблоку, з цегли. А, важлива річ, склопакети досить якісні. Алюмінієвий профіль з утеплювачем. На всі таунхауси вони вартували більше ста тисяч євро. Таунхаус складається з двох поверхів. Уже готова, як ви бачите, готові східці на другий поверх. Площа першого поверху більше шістдесяти квадратів. Кухня-студія п'ятдесят квадратів. Є можливість також обладнати на першому поверсі окрему спальню, якщо це буде потрібно. Панорамні вікна, вихід на терасу. Ось, будь ласка, тут тераса. Велика, гарна, простора. Також продається сусідній таунхаус. Тут величезна ділянка, шість соток. В описі до відео буде ще огляд більшого таунхауса з більшою площею. Зараз покажу вам ділянку. Ось така гарна ділянка. Сусіди, до речі, всі вже живуть. Осталось лише цей таунхаус і ось цей. Два тауна осталось до продажу. Залишилось. І так, ідемо переглядати далі. Як я вже казав, кухня-студія досить велика і простора. І зараз покажу, де можна обладнати другу кімнату. Ось, це якщо потрібно буде, бо взагалі тут три кімнати. Ось, наприклад, тут можна зробити перестінок і у вас буде ще одна кімната, якщо це буде необхідно. З неї вихід на, вихід на передній двір. Показую загальну площу, яка вона гарна. Також є гостьовий санвузол при вході. Ось тут він розміщується. Як ви бачите, стіни вже поштукатурено повністю штукатуркою гіпсовою. Тобто вам треба буде лише зробити електрику та оздобити стіни. Підіймаємось по східцях на другий поверх. Тут три кімнати, гардеробна і санвузол. Ось така гардеробна велика і простора. Є також своє вікно, воно відкривне, до речі. Ось. Це гардеробна. Далі санвузол покажу і кімнати. Ось такий санвузол, близько п'яти з половиною квадратних метрів. Висока стеля, багато світла. Далі перша кімната житлова, також панорамне вікно, французький балкон. Ось, скляна перегородка. Ось така у вас, ось таке у вас буде задній двір. Це перша кімната. Йдемо далі.
Друга кімната. Також панорамне вікно. Вікна шестикамерні, до речі, досить якісні і гарні. І третя кімната. З видом на передній двір. Ось. І на вулицю. Таунхаус можна придбати за програмою ЄОселя, єВідновлення і також за стандартним договором купівлі-продажу. Тому, кому цікаво, обов'язково звертайтесь, надаємо супровід, доводимо угоду до кінця, також можна придбати за стандартним договором купівлі-продажу. Всім, кому цікаво, обов'язково пишіть, дзвоніть, в описі номер телефону. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги. І хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.